Твій мозок – це не ти. Він не питає дозволу, коли створює думки, переконання, страхи. Він діє на автоматі. І більшість часу ти просто живеш у тій реальності, яку він тобі підсовує. Реальності, де я нічого не встигаю, всі кращі за мене, мені не вдасться, немає сенсу починати. І що найгірше, ти починаєш вірити цим фразам, ніби це істина. Але ось правда. Мозок – не джерело істини. Він – інструмент. І якщо його не перепрограмувати, він працюватиме проти тебе. Бо його завдання – зберігати тебе живим, а не щасливим, комфортним, а не вільним, знайомим, а не справжнім. А значить, якщо ти хочеш щось змінити, ти маєш навчитися його обманювати. Не обдурювати себе, а обманювати ті автоматичні реакції, які щодня затягують тебе назад. У прокрастинацію, самокритику, сумніви, порівняння. В ті самі думки, що крутяться роками. І ось головне питання. Хто керує твоїм життям? Ти чи мозок, який працює за інструкцією, яку склали інші? Батьки, суспільство, страхи, болісні спогади. Якщо ти не вибирав, значить, вибрали за тебе. І це не пафос, це біологія, це психіка, це мільйони нейронних зв'язків, які не питають, як ти хочеш жити. Але з кожним днем ти можеш повертати собі контроль. Мозок – це пластилін, він змінюється, він піддається впливу. І навіть одна думка може дати тріщину всій старій картині. У цьому відео ти дізнаєшся сім трюків, які змусять мозок працювати на тебе. Без сили волі, без мотиваційних криків. Просто м'який злам системи. Бо ми не зможемо контролювати зовнішній світ, поки не навчимось керувати внутрішнім. І перший крок – це навчитися бачити. Не все, що думаєш – правда. Не все, що відчуваєш – твоє. Не все, що лунає в голові, має силу. І саме тоді, коли ти це побачиш, ти зможеш створити реальність, яка працює на тебе. Реальність, у якій ти не тікаєш від страху, а рухаєшся з ним. Не чекаєш ідеального моменту, а починаєш зараз. Не переконуєш себе, що завтра буде краще, а створюєш краще тут і тепер.
Обмани свій мозок, і ти повернеш собі життя. Мозок не любить дискомфорту. Його завдання – захистити тебе від ризику, болю, втоми. Але проблема в тому, що він не розрізняє реальну загрозу від просто складного завдання. І щоразу, коли ти хочеш щось змінити, почати тренуватись, сказати «ні», вийти за межі звичного, мозок включає сигнал «стоп». Зникає бажання, з'являється лінь, починається прокрастинація. Але якщо в цей момент ти зробиш протилежну дію, ти зламаєш шаблон. Наприклад, коли мозок каже «залишайся вдома», ти йдеш на вулицю. Коли каже «промовчи», ти говориш. Коли тягне до телефону, ти навмисне відкладаєш його на годину. Це не боротьба, це як дати збій системі. Бо мозок очікує твого звичного сценарію. І коли ти дієш інакше, в нього немає готової реакції. І саме в цей момент утворюється простір для нової поведінки. Це називається протилежна дія, техніка з психотерапії, яка використовується навіть при важких емоційних станах. Її суть проста. Не чекай правильного настрою, зроби те, що хочеш зробити, всупереч йому. І вже через кілька хвилин настрій підтягнеться, бо поведінка змінює думки, а не навпаки. Чим частіше ти будеш діяти не так, як хочеться, а так, як треба тобі, тим швидше твій мозок почне підлаштовуватись під нову реальність. Так ти виходиш з режиму «вижити» і входиш у режим «жити». Трюк простий, але сильний. Коли ти хочеш втекти – залишайся. Коли хочеш мовчати – говори. Коли хочеш здатись – зроби крок уперед. Це і є обман мозку. І саме він відкриває двері туди, куди твоя стара звичка ніколи б тебе не пустила. Мозок – це фільтр, а не дзеркало. Він не показує тобі світ таким, яким він є. Він показує лише те, що ти звик шукати. Якщо ти щодня думаєш «я не встигну, у мене не вийде, я гірший за інших», мозок буде підтягувати тобі тільки ті докази, які це підтверджують. Помилки, невдачі, знецінення. Ти будеш бачити, як хтось успішний, і відчувати сором. Побачиш чужу радість і подумаєш «це не для мене».
Але річ не в тому, що світ такий, а в тому, що твій фокус уваги навчився ігнорувати все інше. Це називається ретикулярна активуюча система, частина мозку, яка вирішує, що тобі показувати, а що пропускати. І якщо ти роками підкидав туди одні й ті самі установки, вона буде показувати лише підтвердження твоєї слабкості. Але є трюк. Якщо ти свідомо змінюєш запити, змінюється і картинка. Почни питати себе, а що сьогодні в мене вийшло? Замість «чому я такий?» Що я можу зробити просто зараз? Замість «мені не вдається», я вже вчуся. І твій мозок почне шукати нові відповіді. Не відразу, але з часом – так. Бо він не шукає істину, він шукає підтвердження. І якщо ти зміниш фокус, усе довкола почне виглядати інакше. Це як змінити лінзу. Світ той самий, але кольори зовсім інші. І саме з цього починається нова реальність. Реальність, у якій ти більше не жертва випадкових думок, а той, хто вибирає, що бачити, що помічати і на що реагувати. Це простий трюк. Зміни питання, і мозок почне показувати тобі інші відповіді. Нас з дитинства вчили візуалізувати мрію. Уяви, що все вийде, уяви бажане життя, уяви себе успішним. Але проблема в тому, що твій мозок на ці картинки реагує пасивно. Він бачить красиву фантазію і заспокоюється. Він не відчуває загрози, не бачить потреби діяти. Саме тому одна з найпотужніших технік – візуалізувати не мрію, а наслідки бездіяльності. Не те, як буде добре, а те, що буде, якщо ти нічого не змінюєш. Уяви, що пройде ще рік, а ти так і не почнеш. Ще п'ять, і ти досі в тому самому стані. Ті самі страхи, ті самі виправдання, ті самі пусті обіцянки собі. Уяви, що ти прокидаєшся через десять років і розумієш, що втратив усе не тому, що не міг, а тому, що не зважився. Ця картинка викликає страх. І саме він твій союзник. Бо страх рухає краще за натхнення. Мозок починає шукати вихід, коли бачить реальну загрозу. І якщо ти регулярно показуєш йому, що буде, якщо знову нічого не зробити, він починає шукати дії. Це не самокатування, це мотивація через чесність. Через те, що біль іноді єдиний спосіб вирватись зі зони комфорту.
Не обманюй себе тим, що все ще попереду. Бо якщо ти повторюєш ті самі вчинки, ти вже бачиш своє майбутнє. І тільки зміна реакцій змінює результат. Візуалізація негативного майбутнього – це трюк, який змушує мозок діяти, коли мотивація не працює. І це не страх, що паралізує, це страх, що запускає силу. Кожного разу, коли ти вирішуєш щось змінити, мозок бунтує. У перший день ти наче заряджений. Нова звичка, нова система, новий я. Але на другий день приходить втома, пропадає настрій, з'являється відчуття «навіщо я взагалі це починав?». І от третій день вирішальний. Саме на третій день більшість здається. Не тому, що не можуть, а тому, що мозок переконує – це безглуздо, повернись до звичного. І якщо ти в цей момент піддаєшся, все починається спочатку. Але якщо ти проходиш цей третій день, мозок починає змінюватися. Не миттєво, але поступово. Це точка зламу. Бо перші кілька днів – це не справжній ти. Це війна між старим шаблоном і новим вибором. І виграє той, кого ти підживлюєш діями. Трюк простий. Не плануй назавжди. Плануй дійти до третього дня, а потім ще один і ще. Рухайся крок за кроком. Бо мозок боїться масштабу, але спокійно сприймає мале. І чим частіше ти показуєш йому, що нічого страшного не сталося, тим швидше він звикає до нової поведінки. Звички будуються не силою волі, а повторенням. Але повторення можливе лише тоді, коли ти не здаєшся в найслабший момент. І найслабший момент завжди на початку. Пам'ятай, відчуття «я не можу» – це неправда. Це звукова доріжка старої програми. І якщо ти її перемотаєш, почнеш чути нову. Так працює ефект третього дня. Здається, що немає сили, а насправді вона приходить лише після опору. Ти її не шукаєш, ти її створюєш, коли не здаєшся.
Мозок зберігає минуле не як воно було, а як ти його пережив. Спогади – це не факти, а інтерпретації. І кожного разу, коли ти згадуєш щось болюче, мозок не просто відтворює подію, він її переживає заново, з тими самими емоціями, відчуттями, образами.
Але ось парадокс. Якщо ти можеш знову це прожити, ти можеш і переписати. Не змінити факт, а змінити значення. Трюк простий. Повернись подумки в той момент, який досі болить, і постав нове питання. Не «чому це сталося», а «чому це сталося для мене?» Що я дізнався про себе? Що я більше не дозволю? Яку межу я провів завдяки цій ситуації? І ось твій мозок починає зберігати іншу інтерпретацію, іншу історію. Бо головна сила не в тому, щоб забути біль, а в тому, щоб дати йому сенс. Усе, що було, вже стало частиною тебе, але те, як ти це носиш, залежить лише від тебе. Якщо досвід тебе ламає, значить, він ще керує. Якщо він тебе формує, значить, керуєш ти. Іноді потрібно переписати лише одну сцену, щоб змінити все кіно. У спогадах є багато енергії. І якщо її не витрачати на жаль чи сором, її можна перетворити на спокій і силу. Минуле не зникає, але воно може перестати боліти, якщо ти зробиш його частиною історії, а не вироком. І саме це справжній обман мозку. Ти не стираєш події, ти переписуєш свою роль у них і стаєш автором, а не заручником.
Більшість людей чекає правильного настрою, щоб почати діяти. Вони хочуть відчути натхнення, піймати хвилю, дочекатись моменту, коли захочеться. Але мозок влаштований інакше. Він не створює енергію з нічого. Він запускає її тільки у відповідь на дію. І якщо ти сидиш і чекаєш настрою, ти потрапляєш у пастку. Бо дія залежить від настрою, а настрій – від дії. І це замкнене коло. Але його можна зламати, якщо змінити місцями очікування. Спочатку дія, потім відчуття. Не чекай, поки захочеться. Просто зроби перший крок. Вийди на вулицю, прийми душ, напиши два речення. І щойно тіло включається, мозок починає підтягуватись. Він бачить, ми вже в русі, треба дати ресурс. Це не магія, це біохімія. Відкриття в нейропсихології показують, що емоційний стан можна викликати фізичною дією. Ти посміхаєшся, і тіло починає виробляти сигнали радості. Ти вирівнюєш спину, і з'являється більше впевненості.
Ти робиш дію, і мозок наздоганяє. Це повна протилежність тому, чого нас учили, бо тебе програмували спочатку захотіти, потім зробити. Але дорослий шлях навпаки. Твоя поведінка – це пульт керування настроєм. І якщо ти це усвідомиш, більше не доведеться чекати мотивації. Ти просто почнеш. І відчуєш, як зміни приходять не зсередини, а з руху. Контроль – це не про те, щоб тримати все в руках, планувати кожен крок і бути сильним завжди. Це не про владу, це про свободу. Свободу не вірити кожній думці, яка з'являється в голові. Свободу не піддаватись першому імпульсу. Свободу робити вибір, навіть коли мозок кричить «не можу». Бо справжній контроль – це коли ти не під контролем, не у чужих очікувань, не у старих програм, не у втомлених переконань. Це коли ти господар, не ситуації, а себе в ній. Обманюючи мозок, ти не втрачаєш себе, ти повертаєш. Ти починаєш бачити, як він працює, і нарешті отримуєш пульт управління. Ти більше не жертва, немає сил, немає часу, я такий, як є. Бо ти вже не просто реакція, ти дія. І це не про силу характеру, це практика. Про малі трюки, які змінюють великі речі. Про вибір не йти старою стежкою. Про здатність запитати, чиї це думки в моїй голові? І якщо не твої, відпустити. Бо контроль – це не жорсткість, це гнучкість, це тиша замість істерики, це спокій замість паніки, це свобода сказати собі «Я можу змінити хід дня, хід думки, хід життя, починаючи просто зараз». І якщо ти це відчув, ти вже не той, ким був. Якщо це відео тобі сподобалось, постав вподобайку, підпишись на канал і пошир його тому, кому це справді потрібно.